Так, вішаємо сітку. Отак повісили її, перекинули через раму. От, один край звисає, а другий не достає до кінця. Тепер беремо краєчок, краєчок розкладаємо. Тримай, Настя. От. І починаємо з куточка. От, беремо куточок сітки. Видно? І накидаємо його на саму нижній цвяшок. Одну під низ цвяшка, отут. Так, получається, щоб робити сітку 6 на 4, нам треба, щоб фабричний край був внизу, зрізаний збоку. І накидаємо на сітку на цвяшки. Кожну комірку, в кожну, почекай, кожну комірку отак до кінця, спочатку по висоті. Спочатку по висоті. Все, до самого верху піднімаємося. Так, до самого верху, не пропускаючи жодної комірочки. На паузу поставлю. Наверх. Так, є. Коли верхній край зачіплений, відразу, не натягуючи низ, ми на другу сторону одну петельку залишаємо, другу чіпляємо з другого боку. Раз, на один цвяшок, на два і максимум це на три цвяшки. Все. Те саме продовжуємо з іншого боку. Так, і другий край ми зробили аналогічно. Кожну клітиночку вставили в один цвяшок, низ поки що не закритий. Починаємо закривати низ. Починаємо, хай буде. Починаємо закривати низ, і тут ми будемо дивитися, наша задача, щоб ромбики були такі квадратні, щоб вони були ширина і довжина однакової висоти, щоб не було отак, наприклад, ромбіка отакого, або навпаки отакого розтягнутого ромбіка. І тому ми будемо один, два, ну, можливо, три будемо робити в кожну, одну будемо пропускати. Це вже просто ми дивимося по факту, як воно у нас гарно натягується. Переважно це дві-три клітинки ми натягуємо повністю, от, в кожну, а одну пропускаємо. На, Настя, потримай. Угу. Одну пропускаємо і далі йдемо, трошки підтягуючи сітку по діагоналі. Сітка тягнеться не вниз, а по діагоналі. Отак вона тягнеться по діагоналі. Коли нам треба підтягнути, то ми її просто по діагоналі підтягуємо. Бо якщо будете вниз, сіточка буде рватися. От, а так легенько її підтримуємо по діагоналі, і вона у нас досить таки гарно натягується.
Через приблизно три клітинки, четверту чи пропускаємо.
Все, пауза.
Да. Коли сітка натягнута, внизу повністю все і боки натягнуті, нам треба добре натягнути цю сіточку, щоб вона в нас не була отакими, бачите, хвилями. Тоді сітка завжди йде однаково. Від краю підтягуємо її до центру. З того боку Настя буде від центру брати до краю, щоб нам гарно тут прищепити. От, робимо. Раз, раз, подаємо, там тримають. Подаємо ми до центру, а звідти беруть від центру і перетягують. Все, коли воно перетягнуто, ще Настя трошки отут. От, тримай. Тоді ми на цю сторону, переключай сюди, отак. І тут може бути варіант, коли ми пропускаємо якусь клітинку, ми вже дивимося по факту так, щоб вона була, щоб ромбики були квадратненькі такі. Тобто переважно ми будемо в кожну, але можна там одну-дві на цю сторону можна і пропустити. Знову ж таки, коли треба підтягнути, ми це робимо по діагоналі. Не тягніть його вниз, бо ви порвете сітку. По діагоналі отак підтягуємо, зверху вниз, воно прекрасно чіпляється. От. Зараз ще підтягую. І таким чином ми проходимо вздовж всієї сітки. На паузу можеш ставити поки. Да. Те саме робимо з другого боку. Бачите, воно тут кривеньке, да, то ми їх піднімаємо і передаємо. От, звідти там Іра забирає в нас. Так, отак, все. І тепер потихеньку їх підтягуємо. Все, все. Де воно там? Отак. Ну, можна стояти з того боку, я просто для наочності, щоб було видно, стала з боку. Зручніше, звичайно, стояти з того боку, який натягуємо. Пауза. Так, покажи тут з боку цього. От вона натягнута, бачите, там буквально з того боку, там, можливо, дві клітиночки не заправлені, решта все заправлено. Нам треба підтягнути низ. Нехай вас не лякає те, що він такий зараз перекошений. Хай вас це не лякає.
Настя, На цю сторону.
видно, Настя? Отут видно, який низ? Хай вас не лякає, що він перекошений трошки. Ми його отак захоплюємо пальчиками і чуть під низ, під низом цвяшки, на які він чіпляється. І так ідемо по всій нашій довжині. Підчіпляємо, і квадратики приймають форму таку, як нам треба, для того, щоб розмір сіточки був означений. В даному разі це сітка 6 на 4. Все. Оцей кусочок просто потім забирається, він перетягнеться і далі доплететься. Він просто лежить. Готово.